Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден офіційно заявив про вихід із передвиборчих перегонів. Хоча я мав намір балотуватись на переобрання, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни краще відійти вбік і зосередитись виключно на виконанні своїх обов'язків як президента на залишок мого терміну, заявив президент Сполучених Штатів.
Эскалация нарастает, однако в эту игру, конечно, можно и нужно играть вдвоем. Начальник Генштаба Вооруженных сил Беларуси Муравейко заявил, что по итогам совместных с Россией учений белорусские военные готовы к применению специальных боеприпасов, то есть ядерного оружия. Неприемлемый ущерб агрессору, разумеется, в самом крайнем случае нанесут и российские стратегические ядерные силы.
Водночас він повідомив, чого досягнули Сполучені Штати за останні три роки його правління. Крім того, пізніше він виклав пост, де запропонував кандидатуру Камали Харріс, віце-президента Сполучених Штатів, на пост президента США від Демократичної партії. Натомість сама Камала Гарріс заявила, що має намір балотуватись та здобути перемогу над Трампом. І я зроблю все, що в моїх силах, щоб об'єднати Демократичну партію і нашу націю, підкреслила Гарріс.
Перше, перше всі вважають це як історичний момент. А, такого ми не бачили ще із часів а, війни в В'єтнамі, коли а, президент Джонсон відмовився мати другий термін. А більшість всіх істориків зараз тепер говорять а, по телеканалах, а, і це включають ту історичну а, періоду, а, бо ще шукають голосів а, політиків, політологів, а які раніше думали, а, що, мабуть, через цих вихідних ми почуємо щось такого від президента Байдена, але втім, що він захворів і має зараз ковід, я думаю, це є головна причина, чому він не буде говорити через камеру до, до народу аж пізніше в тижні, коли він трохи виздоровиться. А, і а, ну, цікаво буде, вже тепер люди думають про тих різних губернаторів, які згадали вже місяць, а, котрі би могли бути кандидати. Я думаю, це, що а, президент Байден дуже швидко вийшов і підтримав кандидатство а, а, віце-президента Гарріс, що тепер ми шукаємо кандидата на віце-президента, не як президента.
А от ми щойно говорили із Віталієм Портниковим, із Олегом Шамшуром щодо технологічного, технологічно важкого процесу обрання наступного кандидата від Демократичної партії. Тобто ми розуміємо, що був праймеріс, ми розуміємо, що Байдена підтримало все ж таки абсолютна більшість, там під сто відсотків делегатів, так?
Так.
А ми бачимо, що зараз Байден говорить про те, що підтримує Камалу Харріс, віце-президентку США.
Але зрозуміло, що її також повинні підтримати і, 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 і її політична сила, демократична партія. Чи потрібно в цьому випадку проводити, можливо, праймеріз? Чи, можливо, все ж таки якийсь інший буде процес, який найголовніше легітимізує повністю ось це правонаступництво, цю передачу, так би мовити, від одного кандидата в президенти до іншого, для того, щоб е, максимально уникнути ось цього хаосу серед виборців і, зокрема, в демократичній партії?
Є, є три технічні е, проблеми, які треба, треба перемогти, і я би цю згадав, що е, ви щойно згадали, е, на третьому мірші, місці. Перш за все, е, це все належить з грошима в американські вибори. І е, втім, що віце-президент Герріс є об'єднана разом з президентом Байденом, uh-huh. як Байден-Герріс кампанія, вона має, вона є єдина, яка має право вживати гроші, які люди передали чи фірми передали а, у благодійний фонд у підтримці кампанії Байден-Герріс. То це одне, яке дуже е, е, раптом швидко е, дивитися на віце-президент Герріс як е, наступна кандидатка, бо інші будь-які губернатори чи кандидати, навіть якби було праймері відкрито, вони би не мали доступ до всіх тих сот мільйон, які є вже зібрані. Друга технічна проблема. Е, вже у е, спочатку серпня є е, фінальні дати, дедлайн тут в Америці, коли треба починати друкувати бюлетени. До того часу треба вирішити кандидатство. Ми знаємо, що е, з'їзд е, демократів чи конвенція буде при кінці серпня, але до того часу, до початку, треба у декотрих певних штатах вже мати ім'я цього кандидата чи кандидатів, як буде віце-президентський кандидат. То втім, е, вже згадують демократи, що буде якась віртуальна процедура е, через наступну півтора тижня, що все буде вирішено якнайшвидше, перед тим, що ми навіть дістанемося до конвенції, де люди казали мати відкритий такий праймері. Але все має бути полагоджене. Втім, що є проблема, що закони у декотрі штати е, е, чітко оточують, що треба мати ім'я кандидатів до певного дня. Я думаю, не пізніше десятого серпня в декотрих штатах. То, то це є дуже велика проблема, яка має бути вирішена. А тоді в третє місце, як ми, до, <laughs> як ми дійдемо до цього, е, е, ну, хто вибрати кандидата. Так, у е, статуті обидвох партій є приписано, що е, вибрання кандидата стається у, на конвенціях, але вже ті е, е, делегати є, були вибрані. Е, з листом сьогодні е, офіційно президент Байден відмовився, дав дозвіл до його делегати, що вони не є зобов'язані голосувати за нього, бо це е, у статуті партії вони є зобов'язані голосувати за такого з чим люди голосували у, у їхній штат. То тепер треба буде якась процедура. Я думаю, найпростіша буде як, якась віртуаль, віртуальна процедура. Це буде тільки для делегатів, не, не для всіх членів.
Угу.
І вони якось домовляться через наступні півтора тижня на ім'я обидвох кандидатів.
А чи починає от з'являтися вже якась інформація, можливо, щодо інших кандидатів, альтернативних? Адже протягом останніх тижнів з'являлася різного роду інформація в американських ЗМІ про те, що кандидатами можуть бути чи хтось з губернаторів від демократичної партії, чи, можливо, хтось із представників Сенату, Конгресу, чи взагалі якийсь альтернативний кандидат, про якого ми сьогодні там не чули, не здогадувалися, що він може бути. Якась така вже інформація з'являлася, чи, чи з'являється от сьогодні там, чи в теперішній час? Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що, зважаючи на цей хаос, можуть з'явитися і альтернативні кандидати, так?
Так. Раніше в сьогоднішніх новинах були декотрі кандида... губернатори, які були пропоновані, бо вони мають потужну команду, мають команду, яка є, має контакти по цілої Америці. Це є губернатор Каліфорнії, губернатор Пенсильванії, як і губернатор Ілліной, там де Чикаго.